Трошечки про наш проєкт Котохата. Ну, Котохата – це не тільки про будівництво будиночків, не тільки про будівельні матеріали і паркани, це, це ще про, про саме відношення, про саме ставлення до котів в нашому місті і взагалі в нашій країні. Тобто це про лікування, про стерилізацію, про щеплення, про допомогу. І воно не так просто, як здається. От начебто є котохати, начебто і побудували будиночки. Ну котики, вони ж такі своєрідні, це, це ж, це ж така публіка, що з ними треба дуже довго спілкуватися, товаришувати, задружуватися, а потім вже далі продовжувати переселення їх в котохати. Ось на першому етапі, що у нас відбувається? У нас іде щеплення, у нас іде лікування, ну і, звісно, годування. Ось е, наша пані Тетяна, котра постійно, <laughs> постійно допомагає, хоч вона дуже скромна, но, но вона у нас молодець <laughs> в цьому плані.
Ой, не-не-не, давайте я уйду. Не, я уйду, я уйду, я уйду, я уйду, я уйду. Я уйду.
І ще вам хочу сказати про те, що був у нас такий випадок, е, тобто ми були в розпачі. От було все-таки у нас така немаленька команда волонтерська, але були в розпачі. У нас є така кішечка Ася, вона народилась на вулиці і мешкає, скажімо так, ну, в відповідному місці, така вона собі ховається, і така вона у нас е, трошечки дика.
На улице.
І прийшов її вік, ми думали, що вона вже їй час навести кошенят. Але ж ми цього не хочемо. Ми не хочемо, щоб продовжувалось розповсюдження безпритульних тваринок. І тому постала задача її стерилізувати. І тут почалось. Зловити її нереально. Ціла команда волонтерів полювала на неї, саме приносили їй смаколики, які вона любить. А вона знала, вона, вона почула, про, якось в неї така спрацювала думка, якась підсвідомість, і її стало неможливо зловити. Що ж робити? Ми почали підключати е, і, і ще волонтерів, і ще збирати інформацію. І е, тільки прийшла інформація, що в Києві є така волонтерська команда, котра спеціально займається відловом котів. І тут також почалось. Цю команду ми запросили. А вони дуже популярні, бо вони одні на всю Київську область. Значить, коли ми їх запросили, наша Ася сховалась. Потім не получались, також відбувалися якісь ситуації. І ось нарешті вони приїжджають, і ще йде такий дощ. І що ви думаєте? І наша Ася не виходить. Боже, <laughs> що, що тут було? Ну, слава Богу, ці люди такі професійні, величезна їм подяка. Вони зробили таку автоматичну, у них є спеці... спеціальне таке приладдя. І, коротше кажучи, сказали нам взагалі відійти, бо ми були дуже знервовані. Відійти і все-таки зловили нашу шановну улюблену, улюблену Асю. А у нашої Асі, крім стерилізації, їй ще ж треба було пролікувати очі, бо вона народилась, напевно, в неї була інфекційна хвороба, котра в подальшому розвилась як ну, хвороба очей.
І ми вже ж в такому доброму гуморі, наша Ася в переносці, і тут починає працювати такий ланцюжок добрих людей. Значить, людина, котра тут поруч працює, запропонувала свій транспорт. Привозимо ми її в Білий Янгол. Ну і, звісно, супер, дуже велика подяка цим людям, і лікарю-хірургу, і адміністраторам. Тобто вони нам зробили лояльні умови, пролікували нашу Асю, зробили все, що необхідно. І окрема величезна подяка Людмилі Фідай. Це така людина, котра взагалі в нашому місті тримає руку на пульсі во всіх питаннях, що стосується е, тварин, і собак, і котів. Ну, взагалі, людина великого серця, і вона сама нам запропонувала, щоб нашу Асю оцей період, поки після операції, е, потримати у себе. Ася там була, звісно, в прекрасних умовах. І після того пані Людмила навіть сама самостійно її допомогла нам привезти на її постійну локацію, де наша Ася мешкає. І е, зараз у нас все добре. Але ж така Ася не одна, багато таких тварин, багато потребує допомоги, тому, е, звісно, е, прохання для небайдужих людей і для свідомих людей, і взагалі до всій громаді, щоб долучались, допомагали, бо ми насправді хочемо створити цей проєкт. Цей проєкт про лікування, годування, про нормальні умови для наших котів. І також це гарний приклад взагалі для доброти, для добрих сердець, для наших дітей. І взагалі-то надихають наші військові, котрі в самих важких умовах напередку завжди з цими котиками, з песиками, і, і, і все добре, і вивозять їх додому, і годують. Так що давайте будемо добріше, давайте будемо разом е, робити наші котохати.
Вот этот.